Негайні економічні реформи врятують Україну від сепаратистських настроїв серед проросійськи налаштованих громадян. Колишній президент Грузії Міхеїл Саакашвілі зустрівся зі студентами Києво-Могилянської академії. Обговорюючи нинішню ситуацію у Криму, навів приклад Аджарії. Там, каже, за час його правління кількість туристів зросла у двадцять п'ять разів. А відтак цей край з російської військової бази перетворився на добре інтегрований регіон Грузії.
Людей к себе привязать. Надо, чтобы они ощутили, что они сразу живут в другой стране. Что, допустим, крымская милиция больше не берет взяток. Что, допустим, если у тебя предприятие, там никто не будет каждый месяц туда заходить и у тебя что-то забирать. Если у тебя гостиница, то там откроются сотни новых гостиниц.
Колишній президент наголошує, що тоді потреби у виборі між відкритим європейським суспільством та російським олігархатом не буде. А поки сварки між політиками та нестабільність в українських містах грають на руку охочим поживитися українською землею.
Путин действует по готовым вещам, по заготовкам. У него заготовки, у него четко, он начал действовать по заготовкам. То, что он опыт нажил в Абхазии, Приднестровье, в Южной Осетии, он просто прямо вынул оттуда, и он прямо готовился к тому, что произойдет, произойдет здесь. Он думает, что он теряет, потерял Украину.
На Кримському півострові цього тижня неспокійно. До Ялти начебто прибули російські військові, а у Керчі намагалися підняти російський прапор. Втім, національної єдності вимагають кримські татари, одна з найголовніших сил півострова. Напередодні у Сімферополі вони зібрались на багатотисячний мітинг на підтримку соборності України.
Просите отряды самообороны, но берите вместе свои руки, вместе охраняйте церкви и мечети, вместе смотрите за кладбищами, вместе обустраивайте школы, делайте все вместе. Крым, Украина! Крым, Украина!
Втім, вже нині невідомі зі зброєю захопили будівлі Кримського парламенту і Ради міністрів. Над обома адміністративними будівлями встановили російські прапори. По тривозі піднято солдатів внутрішніх військ і весь склад міліції. Виконуючий обов'язків міністра внутрішніх справ Арсен Аваков заявляє, що силовики вже оточили захоплені будівлі. Москву тим часом попереджено: пересування російських силовиків поза межами узгоджених територій України буде розцінюватись як агресія. Богдан Ворон, Денис Фурден, Zhyve TV.